Вітаю! На календарі 22 серпня, 5 ранку, ну і знову за традицією вже добірка за попередню добу. Все того, що сталося за попередню добу, або те, що стало відомо на вчорашній день, тобто на 21 серпня. Сьогодні буде вами улюблений варіант новин – це мікс новинної теми та зетних вересків. Отже, поїхали. Прямо з зетних вересків почнемо. Пише два майори.
Брянская область. Из нескольких источников сообщают, что боестолкновения на границе у Климовского района. А в этот раз пока еще ЦИПСО не подключилась. Докладываем о сосредоточении ДРГ, именно малой группы диверсантов ГУР. Информация была давно, знали все, так что сейчас с полночи их будут убивать.
Це ще подивимося.
А потом, может быть, выйдет сообщение уважаемых ведомств.
Це типу натякає на те, що Міноборони, як завжди, заткнеться, буде мовчати, поки щось не вирішить.
В этот раз никто за собой из сил противника полевую артиллерию не тянул.
Ну, це вони поки що так сподіваються. Злиться, бачите, злиться на Міністерство оборони, що ті мовчать, а їм хочеться верещати, а те саме Міністерство оборони постійно запихує, затикає їм роти. Але є й інша причина для того, щоб ці два майори, точніше кажучи, адміністратор цього каналу, що робили? Злилися та обижалися. Причина, не повірите, просто хохма. Розповідаю, з'являється така інформація, яка називається «Привіт від офісників Дніпра». Українці розвели відомого російського воєнкора на 1 мільйон рублів. Як ви вважаєте, кого? Звісно, два майори. Зачитую. За інформацією з мережі, 9 серпня відомий пропагандистський ТГ-канал «Два майори» оголосив збір для бійців на Курському напрямку, у тому числі на 7 мавіків, загальною сумою 1 мільйон 800 тисяч рублів. Після чого з фондом зв'язалися і переконали, що оперативно зможуть доставити мавіки, але потрібна передоплата в розмірі, ну хоча б там суттєвому. 13 серпня керівництво «Два майори», ну тобто адміністрація, перевела 999 тисяч 990 рублів на рахунок фіктивної фірми. А 20 серпня підрозділ українських бійців записав відео зі словами подяки за придбане спорядження.
Хотим выразить слова благодарности телеграм-каналу «Два майора» за приобретение снаряжения для нашего подразделения. Все снаряжение, которое одето сейчас на парнях, приобретено за ваши средства. Также хотим выразить слова благодарности офисникам города Днепр за передачу средств на закупку данного снаряжения. Без вас бы это никак не получилось. Далі хочу сказати українською рідною мовою.
Дуже дякую телеграм-каналу «Два майори» за закупку спорядження, за допомогою якого нам буде легше нищити окупанта на нашій рідній землі. Також офісники Дніпра просили передати, що предоплату за мавіки вони отримали і, на жаль, не зможуть вам виконати це замовлення. Тому слава Україні!
Ну, тепер у двох майорів, як то кажуть, ще одна фобія і ще одна любов до ЗСУ та України. Пам'ятаєте, як в мережі почали з'являтися новини про те, що наші дрони FPV-шки почали підловлювати авіацію російську у вигляді гелікоптерів і зносити їм нахрін то хвости, то башню? От якраз саме це почало настільки часто траплятися, що вже зетники не витримують і в прямому сенсі слова жаліються, що це вже стало манерою ЗСУ, так би мовити. Дивіться, що з цього приводу пише зетник Файтер Бомбер.
Ну, можно уверенно констатировать, что дроны становятся проблемой для вертолетов. И за последнее время число поражений бортов дронами больше, чем зенитными ракетами. Но есть и то, что остается незыблемым. Это бля и отстранение летного состава, слишком энергично маневрирующих на боевом курсе на выходе из него. Ну и до кучи еще и строгача ему, ибо летчик должен понимать, что он должен быть на боевом удобной мишенью.
Це він типу критикує, що коли льотчики занадто вихухолюють і намагаються всіляко уникати якихось перешкод чи загроз, то їхнє керівництво ще й отчебучує по повній програмі.
И это не в Лаосе, если чё, ли уже конкретно.
Далі від тих же зетників з'являється нова інформація і знову з чим би ви б думали б? Правильно, з істерикою.
Хохлы зачищают Коренево. Дорога на Рыльск открыта и возможно окружение тысячной группировки. Вероятнее всего, Рыльск будут брать с двух сторон. Стоит ждать еще один прорыв границы. Украинский канал «Инсайдер ВСУ» уже вовсю публикует кадры, как зачищает Куренева и убивает русский солдат 155-й бригады, которые вчера убили пленного ВСУ. Ужасные кадры, в плен не берут. Примечательно, что этот канал единственный публикует эти кадры. Есть информация, что это военные с фронта.
А вас же, дій, попереджали, що будь-який злочин, тим паче військовий, обов'язково вам дям вилізе обов'язково такою грижею або апендицитом, що ви охірівать будете ще довго і довго і довго своє нещасне, але дуже-дуже коротесеньке недоіснування. Пам'ятаєте, в минулому огляді я повідомляв, коли повідомляв попередні за 20 новини, говорив про те, що пройшла інформація по інтернету, що українці провели контрнаступ в певному окремому відрізку Запорізької області. Пам'ятаєте, ну хто пам'ятає. Ну коротше, була така новина.
Так от, стосовно цієї новини звернувся український боєць Осман, щоб просвітити інформацію, що ж там таки трапилось. Як виявилося, істерика, галас і паніка російських воєнкорів виявилася нічим іншим, як істерикою, галасом і панікою. Що пише боєць з позивним Осман Збройні Сили України. Зачитую. Говорить Снайпер Плюс, боєць з позивним Осман. Розповідаю про вчорашню істерику дарів, які думали, що ми пішли в наступ. Один з бійців пішов на позицію до хлопців, але якимось чином проїбався на 2 дні. Вчора вийшов на зв'язок і доповів, що штурманув позицію дарів. Наші хлопці пішли її підкріпляти. Дари перелякалися, змнули з позиції і доповіли, що хли пішли у наступ. <laughs> Парам-пам-пам. <laughs> Коротше кажучи, я не знаю, як стосовно контрнаступу на запорізькому напрямку, але у когось контрнаступнули коричневі штанці. Їдемо далі. Тим часом виходить нова стаття видання «Більд». Початок битви за наступне велике російське селище в Курській області. Попри спроби Кремля всім доказати про зупинку наступу Збройних сил України, ситуація показує, що все не так, як пропагандистські російські пабліки констатують. За його словами, ЗСУ просуваються в інших напрямках. На північний схід від Суджі після завзятих боїв українські війська взяли під контроль село Мартинівка. Воно розташоване на трасі П-200 або Р-200, кому як зручніше, яка веде прямо до Курську. От такі то справи. Їдемо далі. Ну а зараз досить невтішні, але все ж таки новини, які я мушу теж зачитувати, оскільки треба бути об'єктивним і говорити про дві сторони, як то кажуть, одної медалі. Щоб нічого не переплутати, банально просто констатую. Окупанти просунулися біля 5 населених пунктів на Донеччині, повідомляють аналітики Deep State. Йдеться про Північне, Дружбу, Завітне, Новогродівку та Григорівку. Найгарячішим напрямком залишається Покровський. Бої там вже майже не припиняються. За минулу добу наші захисники відбивали там 66 атак. Ворог намагається просуватися в напрямку Воздвиженки, Михайлівки, Калинівки, Новоградівки, Гродівки, Миколаївки, Птичого, Скучного та Зеленого Поля. Мається на увазі, що намагається просуватися, йдуть активні бої, щоб ви не плутали, що вже взяли або зайняли. Ну, окупували, коротше кажучи. Тому не робіть поспішних висновків і коли щось переплутали чи не дочули, не додумуйте, а просто переслухайте те, що я чисто зацитував, і зробіть свої висновки. Так, на жаль, це є. Я вже повідомляв раніше про те, що з Мирнограду активно проводять евакуацію населення, особливо Дітей, жінок і так далі, оскільки дуже великими темпами розвиваються і активізуються події все ближче, ближче до Мирнограду, і вже там буквально декілька кілометрів осталося до безпосередньо бойового зіткнення. Тому це дуже небезпечно для населення. Ми, в свою чергу, можемо тільки сподіватися, надіятися, не знаю, як сказати, про те, що наше військове керівництво точно, як то кажуть, тримає руку на пульсі і впевнено знає, що воно робить, як воно робить і що буде далі. А там подивимося, як то кажуть. Їдемо далі. Ви знаєте, у мене останнім часом таке враження, що швидше Ростовська область к хрінам згорить, ніж та нафтобаза з Росрезерву, яка вже четверту добу ніяк не може дотріщати і зітліти. Коротше, росіяни вже дійшли до того, що окрім всього того, що вони нагнали в намаганні там погасити ту пожежу, яка вже розповсюдилась на всю територію тої бази, ще й притягнули туди двох попів, котрі молилися безпосередньо за те, щоб припинилося все те, що там відбувається. Але, як я зрозумів, і це не дивно, гундяївські попи не змогли зарадити ситуації, відбулося те, що відбулося. Знов чергові резервуари жахнули, жахнули добряче, і знову є відеопідтвердження. Коротше, горить там палає жорстко.
А там наши! Саня, валим отсюда, валим! Бочка въебала, ёб твою мать, быстрее нахер! Гроза, гроза, валим нафиг!
Також паралельно з тим з'явилася інформація, що аеродром в Саваслейку, котрий був атакований Збройними силами України 9 січня, вже має свої певні результати по розвідданим. Як виявилося, було знищено два Іл-76 транспортні літаки і один Міг-31І. Якось так. Трохи згодом з'явилось доповнення, що окрім цих трьох літаків, ще й коли спалювали авіаційне пальне, яке було саме на аеродромі, ще й зачепили ще один Міг-31, ну і весь боєкомплект, і все, що там палало разом гуртом і гамузом. Так що це теж досить позитивні новини. 4 літаки – це дуже кльово. Їдемо далі. Ми вже з вами давно знайомі з тим, що певні запорєбрікові, точніше кажучи, запорєбрікові, мають проблеми з причинно-наслідковим мисленням, ну або з критичним мисленням, кому як вигідніше. Але є певна особливість, яка їх ніколи не полишала. І ця особливість – перти, красти й тягнути все чуже. У росіян спитали на опитуванні, чого з якого хріна вони забули в Україні, що вони там хотять. На що вони прокоментували що завгодно, а точніше кажучи, дуже конкретно.
Позаритися на чуже. Замість того, щоб болюкати чи блаблакати про якусь там денацифікацію, демілітаризацію чи там визволення своїх язичних. Слухайте.
Какая польза в новых территориях?
Ну, польза, там все новое, там все хорошо.
Я не вижу никакой. Для них пользы новых территорий.
Восстановление некой исторической справедливости.
Там металл, там промышленность развита. Может, и нет даже.
Просто русская территория, надо ее защищать, надо ее развивать, надо ее осваивать.
Так що, якщо ви розумієте, а я впевнений, ви розумієте, абсолютно нічогісінько нового. Ординська навала з ціллю пограбувати, нажитися, зробити, що хотять, забрати чуже, скористатися не своїм, будь-що, аби тільки, як завжди. Ну і наостаночок зачеплю трішки 22 серпня ранку. Фактично в 4:30 ранку жителі Калача на Дону Волгоградської області повідомили про те, що в їх регіоні йде активна атака БПЛА Збройних сил України. Згодом стало відомо про пожежу. Як стало згодом відомо, в районі 20 кілометрів біля цього населеного пункту знаходиться аеродром, на якому, ймовірніше за все, і палає. Інформації підтвердження поки що немає, так що чекаємо ближче до ранку, будемо знати, але будьте в курсі, що досить ймовірно, що будуть цікаві новини вже ближче до першої половини дня. Ну і ще одна новина за 22 серпня, це знову стосується ростовського Росрезерву. Знову вже на ранок гагахнув ще один резервуар, і є доповнююче відео, яке підтверджує саме цей факт. Скільки їх вже бабахнуло там взагалі невідомо, але ми вже з вами знаємо, що ні гундяївські попи, ні вдача, ні хріна їм вже не допоможе. Доброї ночі, або доброго ранку вже ближче, або не знаю, чим ви будете там займатися, хорошого настрою, а я пішов хоч трішки посплю.